Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати підливку із сосисками, цибулею, печерицями та томатним соусом. Вона чудово поєднується з полентою або будь-яким гарніром. Додаємо 150 мл води і знову смажимо. Перчимо, солимо до смаку. Соус треба готувати 30 хвилин. При кінці додаємо печериці, які попередньо підсмажили. Мішаємо. Можна додати любі спеції, які вам подобаються. Ще тушкуємо 5 хвилин, і соус готовий. Якщо соус кисловатий, додаємо трохи цукру. Готову підливку викладаємо у глибоку посуд, накриваємо кришкою.